Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – заміна додавання множенням. Задачі на вміщення. Будь ласка, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто, один рядочок. Будь ласка, заміни додавання множенням та обчисли значення виразів. шість додати шість, додати шість, додати чотири, додати чотири, додати чотири та додати чотири. Звичайно, шість помножити на три дорівнює вісімнадцять та чотири помножити на чотири – шістнадцять. шістнадцять додати вісімнадцять буде тридцять чотири. два додати два, додати два, додати два та помножити на чотири. Додаємо. Тобто спочатку заміняємо дією множення. два помножити на чотири буде вісім. вісім множимо на чотири – тридцять два. сім додати сім, додати сім, додати сім, додати сім та додати вісім. Та додати вісім. сім множимо на п'ять. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. вісім помножити на два буде шістнадцять. тридцять п'ять та шістнадцять буде п'ятдесят один. Сума чисел три плюс три плюс три буде дев'ять. Або ми можемо замінити три помножити на три та помножити на сім буде двадцять сім. Молодці. Розглянь обчислення і поясни, як міркували. п'ять помножити на три плюс п'ять – те саме, що п'ять помножити на чотири, дорівнює двадцять. сім помножити на п'ять плюс сім. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять та плюс сім. Важко порахувати, а ми можемо сім помножити на шість, буде сорок два. Розглянь обчислення. Поясни, яким способом знаходили добутки. Подивись, шість помножити на шість. Це те саме, що шість помножили на п'ять, додали шість. Отже, шість помножити на п'ять буде тридцять, та додати шість – тридцять шість. шість помножити на сім – це те саме, що шість помножити на шість та плюс шість. шість помножити на шість буде тридцять шість, плюс шість буде сорок два. Обчисли добутки, скориставшись цим способом. Розглядаємо. п'ять помножити на шість дорівнює п'ять помножити на п'ять плюс п'ять або дорівнює тридцять. п'ять помножити на сім дорівнює п'ять помножити на шість плюс п'ять дорівнює тридцять п'ять. п'ять помножити на вісім дорівнює п'ять помножити на сім плюс п'ять буде сорок. шість помножити на три дорівнює шість помножити на два плюс шість.
буде вісімнадцять. шість помножити на чотири дорівнює шість помножити на три плюс шість. Буде двадцять чотири. шість помножити на п'ять дорівнює шість помножити на чотири плюс шість. Буде тридцять. сім помножити на чотири дорівнює сім помножити на два плюс сім. Буде двадцять вісім. сім помножити на п'ять дорівнює те саме, що сім помножити на чотири, так, плюс сім буде тридцять п'ять. сім помножити на шість буде дорівнювати, звичайно, те саме, що сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять, та плюс сім, правильно, сорок два. сім помножити на сім – це те саме, що сім помножити на шість додати сім, або дорівнює сорок дев'ять. Наступне, будь ласка, сім помножити на вісім. Звичайно, це те саме, що сім помножити на сім – сорок дев'ять, так? І плюс сім буде п'ятдесят шість. сім помножити на дев'ять – те саме, що сім помножити на вісім, так? Тобто п'ятдесят шість і плюс сім. Молодці. Будь ласка, обчисли вирази самостійно у своєму зошиті. А ми перевіримо. шістдесят сім мінус сім помножити на вісім. сім помножити на вісім буде скільки? п'ятдесят шість. шістдесят сім мінус п'ятдесят шість буде одинадцять. Ти готовий перевіряти вже наступні? Тоді молодець, давай працювати. двадцять чотири поділити на частку чисел шість та два. шість поділити на два буде три, двадцять чотири ділимо на три буде вісім. сорок вісім поділити на шість, відняти тридцять п'ять поділити на сім. сорок вісім ділимо на шість буде вісім. тридцять п'ять ділимо на сім буде п'ять. вісім мінус п'ять буде три. тридцять чотири додати добуток числа шість та вісім. Скільки буде? Правильно, шість помножити на вісім. В нас дорівнює сорок вісім. тридцять чотири плюс сорок вісім буде вісімдесят два. сорок два поділити на сім та поділити на три. сорок два поділити на сім буде скільки? Правильно, шість. шість поділити на три буде два. вісім помножити на чотири мінус вісім поділити на чотири. вісім множимо на чотири буде тридцять два. Відняти вісім поділити на чотири буде два. Дорівнює тридцять. Сподіваюся, ти виконав саме так. Задачка. В одному відрі вміщується сім літрів води. А скільки літрів води вміщується в п'яти таких відрах? Давай порахуємо. сім множимо на п'ять. Скільки? Молодець, тридцять п'ять.
А в семи відрах сім множимо на сім буде сорок дев'ять. А скажи, в дев'яти відрах? Звичайно, сім множимо на дев'ять дорівнює шістдесят три літри води. Розв'яжи задачу. У кав'ярні за чотирма столами можна розмістити шістнадцять відвідувачів. Скільки відвідувачів можна розмістити за дев'ятьма такими столами? Поглянь на коротку умову. Чотири столи – шістнадцять відвідувачів. дев'ять столів – невідомо скільки відвідувачів. Що треба зробити спочатку? Правильно, дізнатися, скільки людей сидить за одним столиком. Коли ми знаємо, скільки сидить за одним столом, дією множення можемо дізнатися, скільки ж сидить за дев'ятьма столами. Отже, шістнадцять ділимо на чотири дорівнює чотири відвідувачі можна розмістити за одним столом. Далі чотири ми множимо на дев'ять столів. Отже, буде тридцять шість відвідувачів. За дев'ятьма такими столами можна розмістити тридцять шість відвідувачів. Будь ласка, прочитай вирази за блок-схемами. Запиши ці вирази і обчисли їх значення. Давай розглянемо. Різниця числа шістдесят п'ять та добутку чисел сім та дев'ять. Що робимо спочатку? Спочатку нам треба помножити сім на дев'ять, буде шістдесят три. А далі шістдесят п'ять відняти шістдесят три буде два. Наступне. Добуток числа шість та три додати сорок два. шість множимо на три буде вісімнадцять, додати сорок два отримаємо шістдесят. Молодці. Наступне. Назви точки. Спочатку, які належать колу. Друге Б, які розміщені в колі. І В, які розміщені поза колом. Які ж належать колу? Колу належать точки А, Б, С. А які належать в колі? Які розміщені в колі? В колі знаходяться точки Д, К. А які розміщені поза колом? Звичайно, П, О. Домашнє завдання. Виконай номер триста тридцять один, триста тридцять два. Увагу! Ви, як завжди, неперевершені. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.